Доброго дня ще раз всім. Підняття тарифів пішло через те, що з дві тисячі п'ятнадцятого року ще ні разу підняття не було. А, звичайно, піднімалося і диспаливо, і топливно-мастильні матеріали, і запчастини всі. Прошу? Як? З дві тисячі п'ятнадцятого року, коли було підняття цін, диспаливо коштувало вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. На даний час зараз двадцять три гривні п'ятдесят копійок.
Неправда, двадцять сім коштувало і до тридцяти доходило.
У серпні місяці, коли піднімалася ціна, було вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок.
Шановні депутати, давайте, давайте повагу. Дали людині слово, будь ласка. Скажіть, будь ласка, економічне обґрунтування підняття тарифів на перевезення.
Зараз ми підняли ці тарифи до рівня шістдесят копійок за пасажирокілометр, було сорок чотири копійки. Це врахувалося тільки диспаливо і врахувалося тільки підняття зараз мінімальної зарплати до три тисячі двісті. Ми тільки врахували ці, щоб вийти в ноль, щоб закрити ті дири, які з дві тисячі п'ятнадцятого року все піднімалося. От і все обґрунтування.
Депутат, будь ласка.
Доброго дня ще раз до вас. Скажіть, будь ласка, чи здійснюєте ви перевезення на Княжолуку?
Так.
У мене до вас таке питання. Чи знаєте ви, що в цьому автобусі, в якому я їду щоденно, немає взагалі пічки? Ви про це знаєте? На дворі мінус двадцять чотири, в автобусі мінус двадцять чотири. Ви собі представляєте, а ні, то в мене є добра пропозиція, щоб будь-який інший день, який вам підходить, зранку в сьомій годині ви їхали з Княжолуки зі мною в Долині, але поряд будете сидіти біля вікон, знаєте, як Санта-Клаус. Замерзлі вікна ні пальцем не прошкробаєш, нічого не зробиш, світа білого не видиш, їдеш в замурованому повністю автобусі. З вашої точки зору, як перевізника, це належні нормальні умови перевезення людей?
Ну, бачите, це перше ваше звернення, ніхто не говорив за це. Ну ж ніхто не попереджав, я не провіряв пічку реально.
Я хочу почути, будь ласка, я вам поставила конкретне питання.
Ми над цим питанням будемо працювати?
Чи відомо вам, що автобус їде без пічки?
Ні, невідомо.
Вам це невідомо?
За пічку не... Пічка є, вона просто не працює, значить. Я не можу, ну, я її не провіряв, розумієте?
Депутат Тишківський депутат.
От, у своїх поясненнях ви називаєте якусь постанову чи якийсь нормативний документ на підвищення вартості проїзду. Ви от назвіть, яка це постанова, яким числом, яким номером,
Е, номер двісті сорок, постанова Кабінету міністрів. Від, е, я не пам'ятаю точно число, від п'ятнадцятого року, яка е, встановила, що під...
що ми могли самі звідти. Так хотілося б точно знати, що можна самому це промоніторити, а не ссилатися і довіряти вам.
Ви розумієте, я вам не маю, якщо чесно, чого об'яснювати, чому, яка постанова. Ви маєте цю постанову знати. Ми на основі цієї постанови двісті сорок Кабінету міністрів від дві тисячі п'ятнадцятого року, не пам'ятаю точно місяць.
Ви роз'яснення антимонопольного комітету
Березня місяць.
Антимонопольному комітету у дві тисячі п'ятнадцятому році теж було під-, піднімання цін. Антимонопольний комітет провіряв ці ціни. Ми не боїмося, ми можемо знову дати пояснення, якщо прийде запит, що чому підняли і на основі чого. У нас є всі розрахунки.
Депутат Матусін.
Іван Іванович, я два слова. Я два, то, то, тут та дискусія, вона є фактично неконструктивна, тому що повноважень на сьогоднішній день, як кажуть, місцевої влади по регулюванню тарифів, вони їх немає. Ми можемо звернутися відповідно до вищестоящих органів, щоб ці питання врегулювали. Але я говорю, розумієте, і до депутатів, і до перевізників. Ви розумієте, та ситуація колись прийде до того, що ми на певному етапі просто-напросто створимо комунальне підприємство районної ради, купимо автобуси, і ви будете, ви, ви не смієтеся, і будете жінок на базар своїх возити. Розумієте? Тобто, і, і питання буде вирішено. Ви не смієтеся, розумієте, тому що, тому що, ви не смієтеся, тому що, тому що купити на один прекрасний момент ми приймемо рішення і купимо, створимо комунальне підприємство районної ради, де куди закупимо цілий ряд автобусів. І будемо здійснювати перевезення за... Так. І тоді, тоді вас не буде тут. Все. Отак що ви розумієте, ви до того ситуацію доведете, що ви будете, розумієте, просто-напросто ви порівняно з тим комунальним, ви не витримаєте конкуренцію. У нас будуть автобуси кращі, умови кращі, і люди будуть йти. Так що, так що я ще раз повторюю, ми це коли зробимо. От якщо ситуація так, я, я не збираю вам поясню, я просто кажу, що якщо така ситуація буде, ми в кінці бюджетного року приймемо таке рішення, купимо автобус і будемо самі возити.
Скажіть, будь ласка. А скажіть, що ви комунальні магазини всі позакривали, не лишили їх і ціни старі не полишали. Е, покращення, що ковбаса стала смачнішою, вона дорожчою стала.
А ти, а ти що?
Ви їх не питаєте, хліб став смачнішим.
А ти що по роту розкрив хамиш тут? Ти веди себе по-людськи тут. Ти де знаходишся в районній раді?
То я вам зараз, я вам і слово відповів.
Я ще раз повторюю, що ти мені тут?
Депутат Малетин.
Ну, не, неможливо тут говорити, напевно, з перевізниками, які, е, ми знаємо, хто кінцевий бенефіціар у них. Тому це люди, е, я розумію, що вони не впливають на процеси, але все ж таки двісті сорокова постанова не дала вам жодних повноважень це робити. двісті сорокова постанова від двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року внесла зміни до постанови тисяча п'ятсот сорок восьмої, виключила один із пунктів. Але це не дає вам підстав е, піднімати тарифи. Це перше питання.
А що дає підстави? А що вона дає?
Почекайте, ну.
Вона вам не дає підстави, там виключили, е, е, тариф став нерегульований, але це не означає, що ви повинні ціну. По-перше. По-друге, е, щодо створення комунального підприємства і так далі, та нам і не треба створювати. Ми е, розірвемо з усіма угоди, це вже е, завдання для адміністрації, розірвати ті угоди, оскільки, по-перше, е, хтось сказав, що влада Пан Макосій казав, що влада не має впливу. Та якраз має вплив влада. То, що забрали цей пункт, який каже по двісті сороковій постанові, це просто е, зняли е, регулювання тарифу облдержадміністрацію. Але відповідно до угод укладених, які адміністрація укладає, вони мають всі важелі впливу і контролю. Вони не контролюють, автобуси холодні, підтвердження є, не їдуть за маршрутами, бо їм людей не стає. Є ж угоди, треба виконувати. Адміністрація самоусунулася. Тут питання повинно стояти того, хто уклав угоду, щоб контролював, і тоді буде і тариф, і все. Ви не перше якість забезпечте, а тоді ставте питання ціна, якість, відповідність. І по-друге, пасажиропотік, як ви рахуєте, у вас там відсотків сімдесят необлікований пасажиропотік. Про що може йти мова? Ми як вам поставимо відеореєстратори, щоб зафіксувати, скільки було пасажирів, тоді ви по-іншому заговорите. Будете просити, аби вам ще лишили менший тариф, так як в одному із міст України вже зробили. Так що це. А про те, що ви кажете, що піднялися ціни і так далі, котрі водії мають зарплату у вас не менше п'яти-шести тисяч до того, коли було подорожчання, про яке три двісті нічого не впливає. Е, у вас не обліковано, у вас по документах, то не смійтеся, по документах ви ставите мінімальну, а може ще й пів ставки. Е, порахуйте, скільки годин він в рейсі, перемножите на тариф за годину по оплаті праці і зрозумієте, що ви робите. І по-третє, ви кожен день по тисячі гривень з кожного рейсу маєте бенефіціари кінцеві. Я не знаю, ви не бенефіціар, ви просто особа, яка здійснює управління бізнесом одного з чиновників. Це всім відомо. Тому е, поводьтеся нормально з людьми, і, а то втратите ринок, неконтрольований ринок, надприбутки отримуєте там.
Депутати, шановні присутні, шановні перевізники, я нагадую про нараду, яку ми з вами проводили за участю всіх перевізників і перевізників, які обслуговують маршрути Долини Івано-Франківськ, і перевізників, які обслуговують внутрішньорайонні маршрути, і про ваше запевнення про те, що ми одні в області, один район, який прийняв суму коштів за відшкодування за пільгові перевезення, дотримаєте слово і у визначені дні будете перевозити всі категорії пільгові, які є в нас в нашій державі.